Мені передають привіти від колишнього, який мене дуже любить, а я його бросила. Він плаче. І знаєте, що мені розказує? Що в нього багато денег. Розбагатів 5 тисяч доларів там, да, там, за тиждень. Люди бачили і розказують мені. <laughs> Ти по-любому пустила. Коли ти людину не любиш, ну, тобі все одно, скільки в нього денег. І тобі від нього нічого не треба. З порваною курточкою і в в'єтнамках в тролейбусі, де ви мене бачили. Просто гроші. Що таке гроші? Що таке гроші, коли я його не люблю? Мені не треба його ні гроші, ні він не треба з тими грошима. Я без нього щаслива. Отак йому і передаєте, а не що там він 5 тисяч доларів. Яке щастя він буде мати з тих 5 тисяч доларів, коли він усе упустив? Він зробив стільки мені всього поганого, що нічого вернути не можна ніякими грошима.